Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Про діяльність Державної продуктово-зернової корпорації «Експорт зерна» та перспективи у цій сфері ми будемо говорити в нашій студії з Валерієм Томіленком, виконуючим обов'язки голови правління Державної продовольчо-зернової корпорації України. Я вітаю вас в нашій студії. Для початку розмови давайте з'ясуємо, що зрештою представляє собою Державна продуктово-зернова корпорація, її завдання і функції.
Добрий день. Добрий день. Дуже дякую вам за запитання. І Державна продова-, Державна продовольча зернова корпорація України є одним з головних гравців на ринку зерна України. Ринок зерна для України, з моєї точки зору і з точки зору уряду, є одним із головних ринків для нашої економіки. Відповідно, корпорація на сьогодні складається з великої кількості внутрішніх елеваторів, двох портових елеваторів і, відповідно, потужної системи заготівлі і експорту зерна на зовнішні ринки. Насамперед на ринки Китаю, тому що з китайською корпорацією сі сі і сі наша компанія має величезний контракт на поставку різного роду зернових культур, насамперед до, на ринки Китаю, а також на інші ринки світові.
Тобто це державна структура, яка представляє інтереси внутрішніх виробників зерна.
Можна сказати так, що ми закуповуємо зерно у українських товаровиробників і тим самим підтримуємо ліквідність на ринку. Тобто товаровиробники, товаровиробники, які вирощують зерно, можуть, в тому числі в нашій компанії, в кінці кінців обміняти його на гроші.
Угу.
Тобто на те, ради чого вони працюють, ради, ради чого вони вирощують це збіжжя. Тому що Україна є країною, яка виробляє зерна значно більше, чим може спожити на внутрішньому ринку, і тому такі компанії, як Д П З К У, вони дуже потрібні для того, щоб ринок зерновий, ринок аграрний і надалі розвивався. Тобто, щоб був стимул нарощувати обсяги виробництва.
В вашій компетенції регулювати і управляти загалом експортом зерна, от всіма цими процесами, які відбуваються, чи є і паралельні процеси, які без вас напряму є домовленості?
Насправді, <clears throat> в моїй компетенції, тобто в компетенції голови правління, звичайно, знаходяться всі питання, пов'язані з господарською діяльністю компанії. Тобто я і мої заступники, і весь колектив, ми працюємо для того, щоб якісно і згідно, скажімо, внутрішніх правил, а також українського законодавства здійснювати закупівельну діяльність на території України, відповідно відправляти те зерно, яке ми купуємо на території України, насамперед на експорт.
Угу.
І, як я вже сказав, що основною, можна сказати, ціллю нашої діяльності є е, максимізація експорту українського збіжжя насамперед на дуже цікавий, преміальний, дуже потужний з точки зору закупівлі ринок Китаю.
Угу.
І для цього в нас є дуже серйозний китайський партнер, і у нас для цього є дуже цікавий довгостроковий контракт на поставки зерна до Китаю.
Ну, логічно постає питання, от, які завдання стоять перед корпорацією, скажімо, на найближчу перспективу, і що ви намагаєтесь досягнути в подальшій перспективі, тобто короткострокові терміни і довгострокова перспектива?
Зрозуміло. Дуже дякую за запитання. Насправді, дійсно, у корпорації є нагальні короткострокові питання, які потрібно вирішити, і, звичайно, є серйозна стратегія. Про короткострокові наші завдання насамперед хочу сказати, що е, основним, мабуть, на сьогодні завданням є стабілізувати компанію, тобто стабілізувати її, вивести з збитковості на, скажімо так, рівень прибутковий, тому що для цього все є.
Проблеми сьогодні такі існують.
На жаль, за два з половиною роки свого існування, тобто ми вже закрили три річних звіти, на жаль, ні один рік корпорація не була прибутковою. Тобто чотирнадцятий рік закінчили збитками, тринадцятий рік закінчили збитками і дванадцятий рік також був, на жаль, збитковий. Чому? З моєї точки зору, насамперед це відбувалося тому, що в корпорації було, були проблеми з, скажімо так, контролем за ризиками, за ризиками як фінансовими, так і торговими. Плюс, на жаль, і нами, і контрольно-ревізійними, і ревізійними органами, і правоохоронними органами виявлено цілий ряд правопорушень, які були в корпорації. Це також входить в перелік першочергових завдань, тобто зупинити е, всі канали витоку грошей з компанії, всі корупційні схеми, всі е, речі, пов'язані з, можна сказати, напряму з крадіжками грошей з корпорації. Тому що сама її діяльність, сама діяльність корпорації, тобто торгівля зерном і експорт зерна, є цікавим і прибутковим бізнесом.
А чому так багато спекуляцій навколо, скажімо, головного експортного потенціалу держави на сьогодні?
Але, ну, я думаю, що сьогоднішні спекуляції, вони насамперед пов'язані з тим, що нашою командою і міністерством, і урядом, який сьогодні керує країною, виявляються кожен день і припиняються кожен день величезні, величезні правопорушення, тобто на десятки і сотні мільйонів гривень. І, звичайно, коли ти, як то кажуть, робиш такі кроки, система, не система, а скоріше ті люди, які до цього причетні, готові, готові, ті, які стояли, да, за цими схемами, вони, звичайно, готові до спротиву.
Які стоять за тією системою або схемами.
І насамперед вони вибрали uh-huh. як один із головних своїх, скажімо так, інструментів цього спротиву, це інформаційне поле, коли вони розказують про те, що до нас це не має відношення, це наклепи, або навпаки придумують ті історії, чорні, я їх так називаю, да, про сьогоднішню діяльність корпорації. І тому та навколо сьогоднішньої, навколо сьогоднішньої діяльності корпорації, тому так багато дуже різних чуток і дуже різних інформаційний фронт, да, можна так сказати.
Тобто інформаційний фронт сьогодні відкрили щодо...
Дуже дякую за такий правильний термін, влучний.
Наскільки ви сьогодні, скажімо, вистачає вам повноважень протистояти от цій такій інформаційній кампанії? Ви сьогодні В О. Це е, дає вам можливість повністю використовувати свій вплив на ситуацію і доводити ті чи інші моменти, які, про які ви от зараз розповідаєте?
Гарне питання, я б розділив на дві частини. Моє, от, назва В О, звичайно, вона не заважає боротися, скажімо, з тими схемами, припиняти корупцію там, і приймати посередників, які, на жаль, не допомагали, а навпаки, і виявляти, і виявляти, і припиняти.
Виявляти чи припиняти? От це, це суттєве питання.
Звичайно, я це роблю не сам, і якраз от в цьому питанні не, немає різниці, як я називаюсь, виконуючий обов'язки чи голова правління, тому що дуже сильно мені допомагають насамперед мої акціонери Міністерства сільського господарства. Вони чують, у нас є дуже такий потужний і щоденний діалог, причому, знов-таки, на засіданнях уряду міністр піднімає всі самі болючі питання і, чесно кажучи, знов-таки, не дивлячись на приставку В О, уряд чує всі наші заяви, уряд чує всі наші проблеми, ми інформуємо правоохоронні органи, уряд, і в цьому питанні приставка В О не заважає. Але є друга сторона медалі. Друга сторона медалі пов'язана знов-таки з нашим китайським партнером. Китайський партнер, можна сказати, дуже зацікавлений в тому, щоб контракт жив, щоб наша діяльність розширювалася, але, на жаль, він трошечки стомлений частими змінами в керівництві компанії. Тобто за два з половиною роки я вже є п'ятий голова правління, а тим більше з приставкою В О, виконуючий обов'язки. І це, звичайно, визиває у китайських партнерів питання. Коли ви будете призначені? Ми хочемо працювати з вами, з вашою командою, ми готові працювати з корпорацією Д П З К У, ми готові працювати з Україною. Єдине, чого ми хочемо, як Китай, тому що це їхня філософія, бачити перспективи, бачити стратегію.
Лише з цим були пов'язані скандальна ситуація з припиненням контракт, китайського контракту в кінці минулого року. Навіть йшла мова про те, що його можуть просто припинити, цей контракт, він перестане існувати.
Там, так, так, там була, скажімо, ситуація дійсно критична, і е, ця ситуація стала критичною в кінці листопада, коли приїхав сюди президент компанії сі сі і сі, зустрівся з прем'єр-міністром е, України і, відповідно, доніс, що контракт знаходиться під загрозою. Тобто контракт знаходиться під загрозою виконання по підписаних uh-huh. на дві тисячі чотирнадцятий рік угодах. І, відповідно, коли було прийнято рішення урядом про зміну керівництва Д П З К У, і прийшов я і моя команда до, до Д П З К У, звичайно, ситуація, на жаль, підтвердилась. Тобто була дуже серйозна логістична проблема по виконанню підписаних контрактів на дві тисячі чотирнадцятий рік. Треба було відправити більше півмільйона тонн збіжжя в дуже стислі терміни, і ми не мали права не відправити їх в ці терміни, тому що зерно поставлялося в рамках китайських імпортних ліцензій, які видаються урядом і контролюються урядом Китаю. І, відповідно, зрив поставки навіть одного корабля, він мав би величезний резонанс на рівні урядів України і Китаю, і це дійсно могло привести до дуже серйозних наслідків. А оскільки наш контракт гарантований, виконання цього контракту гарантоване державною гарантією на півтора мільярди доларів, то, звичайно, і уряд, і керівництво <clears throat> Мінагрополітики, і, звичайно, керівництво Д П З К У приділили максимум уваги і зусиль для того, щоб контракт було виконано.
Ну, дійсно,
І ми з цим завданням справилися, дякуючи знову-таки всім.
в такій економічній ситуації, в якій сьогодні опинилась Україна, зрив такого контракту і виплата таких штрафних санкцій, зрозуміло, не потрібен.
Недопустимий. Недопустимий.
З цим завданням впоралися.
Впоралися, китайська сторона побачила в нашій команді професійних людей, ті, які вміють займатися зерном, ті, які вміють е, оцінювати ситуацію і виконувати взяті зобов'язання навіть в таких складних умовах, в яких ми опинилися е, в грудні дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
І це дало змогу побудувати дуже такий правильний діалог і задати тон уже робочий, нормальний, тобто знявши ті, те напруження, яке було для роботи в дві тисячі п'ятнадцятому році. Що ми зараз і робимо.
Тобто, тобто надалі ви вважаєте, що зважаючи на ту ситуацію і на те швид, швидку реакцію, яку, яку було продемонстровано, ви вже не допустите подібних ситуацій щодо ведення до зриву контракту.
Я, я більш...
От перспектива взагалі розвитку контракту з Китаєм надалі.
Перспективи розвитку є величезні і насправді, як я вже сказав, саме головне, що почався дуже такий правильний, конструктивний і відкритий діалог з китайською стороною.
Покроковий.
Покроковий, плановий, з тактичними завданнями, стратегічними завданнями. Ми озвучили китайській стороні і в тому числі, скажімо так, негативні сторони, ті, які в нас є, збитковість компанії, факти крадіжок. Звичайно, це не сама краща інформація, але партнери справжні її завжди цінять, тому що вони розуміють, що Люди mm-hmm. на стороні іншій працюють повністю відкрито. Тобто це дуже важливо для відносин в бізнесі в будь-якому, а тим більше у довгострокових відносинах з таким серйозним партнером, як Китай. Відкритість і, скажімо так, плановість, як тактична, так і стратегічна. На сьогоднішній день я впевнений, що ми можемо не тільки виконувати ті зобов'язання, які вже є в контракті підписані, але ми можемо розраховувати, що ми поступово будемо підходити до другої частини китайського контракту, тому що перша частина пов'язана з експортом зерна.
Угу.
Є ще друга частина контракту, яка, на жаль, за два з половиною роки не була реалізована. Це імпортна складова, так, так можна її назвати. Тобто це ще півтора мільярди доларів, які може країна отримати, країна Україна отримати у вигляді інвестицій, у вигляді довгострокових інвестицій, не лише на торгівлю зерном.
В яку сферу ці інвестиції будуть спрямовані?
Нас...
Технічне забезпечення?
Насамперед, це для сільського господарства, це відбудова інфраструктури, портової інфраструктури, <clears throat> інфраструктури, пов'язаної з внутрішніми елеваторами, заводів, наприклад, для виробництва добрив, хімії, які будуть побудовані на території України і, відповідно, будуть працювати на економіку України, створювати робочі місця і, знов-таки, покращувати імідж України як серйозного ділового партнера, куди такі корпорації, як китайська компанія сі сі і сі, готова вкладати гроші на довгий період.
Ці гроші будуть цільовими, і хто буде здійснювати контроль за використанням цих грошей? От на якому рівні він відбуватиметься, якщо можна привідкрити такі нюанси контракту?
Гроші. Це, якщо дуже коротко, тому що, звичайно, всі деталі контракту я не маю права розкривати, але якщо дуже коротко, то, звичайно, ці є гроші цільові, тобто в умовах договору прописано основні напрямки, які я вже перечислив, куди можна витрачати ці кошти, і всі проекти, вони повинні пройти узгодження Міністерства сільського господарства і, відповідно, Ексімбанку Китая, який також, ну, ці гроші надав і хоче контролювати, бачити, на які саме проекти ці гроші використовуються.
Угу. Угу.
Тому я впевнений, що можливостей щось зробити незрозуміле чи, чи щось зробити, ну, можна сказати, ці гроші потратити без
Без відома.
користі для, без відома і без користі для економіки України буде майже неможливо. Тому що
А щодо експорту зерна, от, як, якщо структурувати цей експорт і в умовах китайського контракту, що і на які обсяги ми можемо цього року розраховувати?
ну, наш контракт передбачає, скажімо так, експорт щороку великої кількості зерна. На цей рік контракт працює календарними роками, тобто на цей календарний рік ми ще плануємо додатково відправити до Китаю, до, до, ні, визначено, ми до, в цьому році плануємо відправити більше трьох з половиною мільйонів тонн збіжжя до кінця календарного року.
Тобто кінцевої ще не визначено поки. Угу.
А взагалі контракт прогнозує відправку від п'яти мільйонів тонн за так називаємо маркетинговий рік, тобто з липня по червень. З липня, наприклад, дві тисячі чотирнадцятого року по, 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 по червень дві тисячі п'ятнадцятого року.
Контракт дійсно вигідний, він довгостроковий, на тринадцять, розрахований на тринадцять років, так що дійсно розбудовувати є куди і триматися за цей контракт, оскільки перспективи непогані.
Дуже
Повертаючись, оскільки в нас залишається не так багато часу до того резонансу і до тих моментів, які пов'язані взагалі навколо з Державної продовольчо-зернової корпорації, гучна ваша заява про сто мільйонів гривень, які щомісяця розкрадалися, вона базувалась на фактах і підтвердженнях, які, зрештою, у вас є на руках, і ви можете довести, що таке є?
вони не тільки є, на жаль, у мене на руках, ці факти направлені до всіх правоохоронних органів.
Угу.
І, чесно кажучи, робота по них вже почалася. Я думаю, ви чули про більше шістдесяти кримінальних справ. Але
Це ж офіційно за фактами розкрадань в корпорації.
за фактами розкрадання, за фактами, так називаю, ну, є така, є таке формулювання погана дебіторська заборгованість, тому що чи це розкрадання, чи це якийсь там факт правопорушення, злочину, звичайно, ми не маємо права говорити, поки не буде встановлено судом або правоохоронними органами.
Угу.
Ми це називаємо погана дебіторська заборгованість, тобто гроші, які пішли і не повернулися в вигляді зерна, пішли з корпорації, з рахунків корпорації і не повернулися у вигляді зерна або якихось послуг.
Угу.
Тобто ці гроші, на жаль, на сьогоднішній день дійсно знаходяться в поганих руках, назвемо так. І вже це робота правоохоронних органів дійсно встановити, чи це була крадіжка, чи це була недбалість, чи це була якась іще інша махінація.
Угу. Протягом якого періоду часу були виявлені от ці зловживання, розкрадання грошей? Хто проводив перевірки, як проводилось? От трошки про цей бік питання.
На сьогоднішній день у нас є як мінімум два звіти, я можу помилитися в назві сьогоднішній, контрольно-ревізійного управління, так? Раніше це фінансова інспекція, так.
Фінансова інспекція.
І там вказано дуже-дуже на, на, на більшість цих фактів, які, на жаль, ми підтвердили документами, передали їх до правоохоронних органів. Також проводиться, як провівся уже внутрішній аудит силами спеціалістів корпорації і міністерства.
Угу.
І На сьогоднішній день проходить аудит, який робить нам міжнародна компанія аудиторська бі ді о, якій вказано на факти правопорушень, і вона їх мусить підтвердити то, що, то, те, що називається згідно міжнародних стандартів, і відповідно цей звіт він вже буде переданий китайській стороні як офіційний документ для, на жаль, підтвердження тих фактів, про які і пан міністр сільського господарства, і я неодноразово заявляли, що, на жаль, така сума більше три, більше три і шість мільярдів гривень знаходяться лише по корпорації, знаходяться в поганих боргах на три і шість.
Лише по корпорації. Це вже сьогодні ті, на три і шість сьогодні мільярдів уже факти, які передані до правоохоронних органів.
Факти. Так, так. Так ми їх, ми їх поки що, знов-таки, щоб бути коректним, ми їх поки що називаємо поганими боргами, поганою дебіторською заборгованістю. Але, на жаль, я впевнений, що там більша частина буде підтверджена як, як злочини.
три і шість мільярда. Це поки що, чи в принципі може сума збільшитись, якщо будуть далі проведені перевірки і вже слідчі дії на рівні правоохоронних органів?
Я скажу так, я б дуже хотів і дуже надіюся, що це максимальна сума. Я б дуже хотів, щоб вона не збільшилася, але, на жаль, корпорація, я працюю в ній вже чотири місяці, але, на жаль, вона ще вміє
Угу.
приносити сюрпризи. Я дуже хочу вірити, що три і шість – це максимальна цифра тих втрат, які корпорація отримала. Тому що, як я вже сказав, ми на сьогоднішній день зупинили більшу кількість тих великих, назвемо, залатали більшу кількість тих великих дірок, через які витікали наші кошти. І я дуже надіюсь,
Ви відчуваєте, схеми ще продовжують працювати певними, якісь моменти ще відчуваються на сьогодні, чи вам вдалося все-таки припинити їх?
ви знаєте, ви знаєте, я хотів би вірити, що нам вдалося все припинити, але, мабуть, що знов-таки не, не, не хочу, не хочу бути, не хочу бути занадто оптимістом, тому що, знаєте, така є доля, вона дуже, як то кажуть, може з тобою пожартувати по злому.
Зрозуміло, питання більше риторичне, за наслідками будемо стежити. Угу.
Як тільки ти говориш, що все добре, тобі говорять, а ось тобі.
І щодо вашого оптимізму, поки що ви виконуючий обов'язки, чи плануєте за чотири місяці, стикнувшись з такими проблемами, чи плануєте продовжити далі роботу в цій корпорації і очолити її?
Ви знаєте, я точно буду продовжувати приймати участь, якщо буде повторний конкурс. А сьогодні об'явлено про те, що буде повторний конкурс на заміщення посади.
Тобто оголошено зараз другий конкурс.
Вчора, вчора було, на жаль, оголошено, що конкурс не відбувся, той, який був запущений два, якщо не помиляюсь, півтора-два місяці назад.
Угу.
Відповідно, було сказано, що буде повторний конкурс. Звичайно, я буду приймати в ньому участь, тому що ми вже розпочали, я і моя команда розпочали так багато різної роботи, що кинути її посередині дороги було б дуже-дуже прикро залишити їм.
Тобто до вашої честі довести справу до кінця.
Звичайно, з'явилася така, знаєте, спортивна злість, тому що, ну, повинна бути така корпорація, як Державна продовольча зернова корпорація, не темою для поганих розмов, а повинна бути темою для нашої з вами розмови, можливо, через рік про досягнення, про плани, про нові інвестиції і так далі, і так далі, і так далі. Це цілі моя і моєї команди, і нас дуже в цьому підтримує Міністерство сільського господарства, за що я вдячний нашому акціонеру, як я його називаю.
Давайте так і домовимося, що дійсно, як буде тільки можливість повідомити і з'являться перші результати, і буде про що розказати, ви завітаєте до нашої студії, тоді поділитесь своїми досягненнями в роботі.
Дуже дякую.
Валерій Томіленко, виконуючий обов'язки голови правління Державної продовольчо-зернової корпорації України, був гостем нашої студії.
Саме так.
Дякую вам за те, що завітали і роз'яснили певні резонанси і скандали, які розгортаються на сьогодні. А нашим глядачам дякую за увагу до парламентського, дякую за те, що залишаєтесь з нами і нам довіряєте. Дивіться нас і надалі, а поки що всім до побачення.
До побачення.